Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. двадцять п'ять. Це будемо різати на маскувальні сітки. У нас в селі плетуть сітки, і до цього плели такі в жовто-зелених тонах. Зараз зима, і тепер час білих сіток, білих кікімор. Будемо це нарізати на смужки. Ну от, розмотуємо рулон.
Ось такі приходили.
Угу.
Вже такі нарізані приходили бабіни.
Да.
То дівчата просто нарізали метровими лентами і все. А білої такої немає, тому треба різати тепер на такі ленточки.
Ленточки. Оцей рулон, в общем, треба порізати на ось такі смужечки. Ну, так, на протязі дня буду підзнімати трішки, потім зробимо настіл, розріжемо. Скажи, Ґамбо, все це відбувається під моїм пильним наглядом, да? Що Ґамбо хоче від мене щось? Ґамбо щось від мене хоче. Хоче щось від мене Ґамбо, да? Приїхав, давай, пішли, да? Хоче щось Ґамбо. Ну зараз сходимо, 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 да? Да, да. Підсипало сніжку за ці дні. Да, Ґамбо? Ґамбо роздява загубив палку. Я бачу, де вона лежить. Ну, зараз знайде. Шукай, шукай. Де, де палка? Де згубив палку? Я її бачу, а ти шукай. Ну, це точно краще, ніж стояти в корці, вийти і приділити своїй собаці п'ятнадцять хвилин. Завжди згадую, думаю, там коли нема часу, думаю, боже, скільки часу я витратив просто в корках, яку частину свого життя. Чудово ми пограли. Ґамбо, ти задоволений? Задоволений. Ідемо додому? Пошли. Як горобці розцвірінькались. І там Ґамбо на посту заступив на службу.
Так. Тут робимо на стіл. Зараз покажу, як один листок настелити. Тут відмотали десь на п'ятдесят таких на всю ширину столу. Треба рівненько це вистелити. Буває непросто, щоб ніде не морщило, все це порівняти. І так, по черзі, да? Вирівнюємо один край. Тепер рівняємо далі. І так по колу. Ну, не по колу, по прямокутнику. Ти знаєш, це як класичне уособлення ремісника, розпатлений такий, ну от як має бути <laughs> митець. Такому в класи... знаєш, як на этом, на календарі, коли е, е, кравець. Кравець. Е, в майстерні зараз нуль градусів. Там видно. Ну, між нульом і одним. Ось, тому зараз я розпалю грубу, щоб було де і руки відігріти. Ну і взагалі погрітися. От, тому що працювати у верхньому одязі дуже складно, тому доводиться так. Я маю на увазі куртку, куфайку. Ну, от горять ті дрова, які ми принесли з лісу. В хаті зразу потепліло, аж дід притулився до грубки. Кажу, що дід перекурюєш. Діду, а скільки ти сигарет в день, в день куриш?
Наверно, штук тридцять.
Штук тридцять. Ну так.
Ну.
Просто. <laughs> Просто.
Літом я,
Літом, літом менше, да? Чи більше?
літом я як на городі був, може, зап'яв десь за день десять штук. А зараз
Ну так. Каже Ґамбо, а це буде тушена капуста. <laughs> Да? Буде тушена капуста. Буде.
Вітя побачив себе у відео, яке ми відзняли кусочок, і побіг, зробив собі бистренько прическу. Значить, розкреслили на ось такі смужки. І тепер ножем будемо це різати, да?
Так.
Давай, щоб не згоріла капуста.
Цепляється.
Чіпля... Зачепився провід, тому зазвичай у швейних цехах його пускають в підвісни, ну, в підвісному варіанті. Але цим ножем дуже рідко користуємось, тому нема такого ніякого пристосування для цього. Ну і отак смужка за смужкою розбираю курячі крильця, а вони за цими кистями. Це для Ґамбо, да?
Щас я придумаю.
І сітки плетуть прямо от з-під рук. Перша партія стрічок навіть не все порізали, тому що треба відносити. Там закінчується, і їх зразу будуть зараз і вплітати в сітки, в кікімори. Да, порозгонь всіх, щоб ніхто буде отак проводжати. У нас такий прозорий баркан.
Це він тут уздовж дня ганяє, вздовж забора. Впродовж дня, уздовж. Готуємо майже все на живому вогні. Там горить грубка. Я тільки додаю, вбавляю люшка. Так готуємо. І ми протягом дня почитуємо коментарі. Дякуємо вам дуже, що ви пишете. І іноді посміхаємось, і піднімає настрій. Взагалі. Єдине, що не маємо поки часу на них відповісти. От вечором попораємо вже кіз, я потім сяду, всім проставлю сердечко, повідписую, а може на деякі коментарі навіть запишу реакцію відео. Поки так, щоб не погоріла капуста, щоб все встигнути. Але дуже вам дякую за ці коментарі. Це він так просить, щоб його чухали. Свиня. Агресор тушений.
Те, що треба.
З кислячком. М-м-м. Кожна своя кулінарія.
Дуже смачно.
Каже, наче варенички зі сметанкою.
Да.
Дід зазвичай біля телевізора, бо він, ну, так йому більше подобається, він погано бачить, і йому він там просить завжди йому поставити. Вітіна черга пограти з Ґамбо, тільки встала із-за столу і давай заглядати в очі. Може, в тебе є хвилинка для мене? Може, в тебе є хвилинка для мене? Ну, вже дуже став короткий день, да? Ми закриваємо кіз. Вони, як завжди, з витівками. Сьогодні вони їли дібутін. Смачний дібутін. Я не знаю, де одних що ховати. Нічого в хліві не можна заховати, залишити. Ой. Да ладно, хто з вас? І головне ж так розгризли цю, ой, не по-дитячому цю кришку.
А вона ж така вонюча, я не знаю. Ну, ще ви, да. Всім сіна наложили, все дали. До семи вечора. Жуйте сіно. Ну і ще одну справу у нас на завтра — це відправити тютюн. Будемо відправляти Символ чотири, Little Ditch і Silver River. Давай покажемо. Такі у нас ложечка саморобна, handmade. Насипаємо в такі пакетики. Там ще було з приводу листя. Ну, але це...
Зміш... Ми змішали вже все листя, не зрозуміло де яке.
Да, ми змішали. Я да, зараз поясню. Ми зробили таку помилку, ми тютюн просто не підписали. І спочатку пам'ятали, пам'ятали, потім почали плутатись, а тепер пройшов час, ми зрозуміли, що <laughs> це була помилка, потрібно було просто якось це все позначити. Але вже як є, так є. Кажу, як є. <laughs> Тобто достеменно невідомо, де який тютюн. Да, я також знаю, що там де Гавана, потім можна Берлі сорок шість відрізнити, бо у нього такий е, круглий лист.
На городі.
Деякі сорти можна відрізнити. А от так, щоб кон- ну, конкретно дати Silver River, на жаль.
У нас все зашивається.
Ну, не все. Куртка твоя не зашивається, я думаю, що будуть, будуть питати, що це в тебе з курткою.
Ну, куртка то таке.
Скажи свою класичну фразу: немає часу.
Нема коли.
Нема коли. Handmade. Все. Завтра поїде. Що, принцеси? Всі їли дібутін, кажу, всі дібутін їли. Буде дібутінове молоко.
Ще ми ввечері їм зазвичай пропонуємо водичку. Вони її п'ють. Да, Лана? Попила водички, поїла зерняток, поїла сіна. Тепер Мухіні, да? Віддасть молочко. Водичка. Шаня, завтра тобі буде відро. У нас нема у Шані відро. Вже Роксі її відганяє. Завтра Роксі, ой, Шаня, поїду тобі по відро. А, вже повиходили. Дібутіна понаїдалися. <laughs> І Мухіні поп'є водички, да? Уші гвинтокрил. <laughs> Все, попила, да? Що, на добраніч? Да, все, до ранку. Ну, так, настав вечір. Вроді з усім ми попорались. Я отут гортаю на ноутбуку коментарі. Хочу швиденько на них відповісти, тому що і так відео, я думаю, буде задовге. Тому, тому буду відповідати швиденько. На ті, я на коментарі вже повідповідав у, скажімо так, у письмовому вигляді на більшість. Е, ви змінили дислокацію і займаєтесь бізнесом далі, чи згорнули бізнес? Ми згорнули бізнес. Е, потім інтрига залишається. Чому? Е, ну, поки залишається. Тому що е, моя ціль не просто розповісти, а отримати, скажімо так, певні дії, те, що я хочу отримати. А по-друге, відповідь в тому, що на каналі зараз, скажімо так, досить динамічна ситуація, і хоча так назовні начебто кількість підписників не відпис... не змінюється, але насправді качелі ще ті, в день просто відписується десять чоловік, а підписується одинадцять. Змінюється глядач, ті, хто Ну, кого я не встиг зацікавити, вони відписуються. Ті, хто підписались там на тютюн, моркву, а тут я зі своїми розповідями. Канал у нас досить специфічний, тому зараз трішки так відбуваються зміни, але вони на краще, тому що ті, хто приходять зараз на канал, вони вже підписуються не на капусту, а на нас. <laughs> Тому, ну, такі просто зміни. І ще такий момент, що я вже і так досить довго чекав. Це така гра вдовгу. І, ну, от останнє відео сто тридцять два перегляди, моє життя в Києві. Тобто, ну, ще мені потрібно почекати. От зберуться ті, хто підпишеться на нас. І я думаю, що як тільки, так і ви можете в цьому допомогти. Я не знаю, поставте вподобайку, поширте наше відео, розкажіть про наш канал комусь, щоб більше дізналися, більше е, підписалися глядачів, яким це буде дійсно цікаво. Тому що, ну, от хотілося б, так як канал е, такий перейшов на особистий, то от і шукаємо глядачів, які будуть, ну, яким це буде цікаво. Е, також ще один коментар, що нарешті давно обіцяна розповідь почалася, дякую. Е, вона, ця розповідь, обов'язково буде завершена. Це лише таке як нагадування ще раз, що я пам'ятаю про цю розповідь. Я дуже вибачаюсь, тому що вона дійсно така, що е, наче вимагає запитати, що ж так, що ж сталося. Типа, от вчора все було так чудово, а тут ми раз пакували. Відбулися певні події. Якщо всьому свій час, от чесно, от не відчуваю, що це, цей день настав, як зараз можна, модно говорити, не на часі. Події, які відбуваються в державі, все. Якщо взяти разом, то, напевно, я трішки почекаю ще глядачів. Обов'язково до цієї теми повернемось. Я намагатимусь зараз вас переключити на інші якісь теми. Є в мене ще цікаві історії для того, щоб цю сюжетну лінію поки е, на, на другий план. Е, ще з вами більше познайомитись, ще більше поспілкуватися. Е, і тоді в потрібний момент все стане. Я обов'язково про все розповім.
Купили домик, а користуватися пічкою не вміємо. Навчіть, будь ласка, може, комусь ще згодиться. Скільки треба дров, куди ставити та коли. Ваша випічка це щось навчить. Ну, в печі я також самоучка, просто один раз згоріли, <laughs> другий раз не допекли. Таким методом, як пробі помилок. Просто от я відчув. До речі, ми плануємо завтра, напевно, робити випічку. І я коли буду напалювати піч, я просто на цьому більш детально зосереджуся. Ну, якби по-своєму просто розкажу, як я для себе з'ясовую, що пора чи не пора, чи як я її там підігріваю, бо бувають різні ситуації, коли пічка вже витопилась, а тісто ще, ну, не готово, або навпаки, як оці, оці процеси сполучити так, щоб... То я, ну, поділю, чим можу, я поділюся з задоволенням. Я вам ставлю сердечко. Дякую також за лайчики. От, це на інше відео до тютюну. До тютюну треба ще е, гуральню для завершення композиції. Я поліз, подивився, що таке гуральня. Гуральня – це винокурня, бо таке крафтове підприємство, яке перетворює зерно на горілку. <laughs> Тоді можна вже і шинок зразу <laughs> там відкривати. Всім дуже дякую за коментарі. Вибачаюсь, якщо чийсь коментар не, не відповів. Відповів. Ну, тому що просто не хочу затягувати відео, я вам відповів в письмовому вигляді. Ну, на цьому, мабуть, на сьогодні все. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.